Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас знову гоночки, секундомір, розв'язка у тунеля. І тут велика вірогідність того, що я нарвуся на копів. Так, під'їжджаємо. Так. Погнали. Так, погнали. Оце ми розігнались. Добряче ми розігнались.
Округ Розвуд. У нас потенциальный код 6 въехал на юг по Юнион.
Як причепляться, так і не відстануть до кінця гонки.
Внимание всем экипажам.
Я так і думав. Я так і думав.
Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
Догнал нарушителя. Код 6 точно. Он уходит. Код 3, код 3. Хорошо, я неподалеку. Вызов принят. Высылайте координаты и все данные на это дело.
Ось так полетіли.
Последний раз код 6 ехал на восток, мимо супермаркета. Рекомендуем отменить этот район.
Ще й попав влучно.
Начинайте прямо сейчас.
Диспетчер, это 2 Дельта 4. Высылайте 10-8-5. Я один в районе.
Ось так.
Диспетчер, мы задержали подозрительный автомобиль. Приметы подходят. Выполняем проверку.
Так, уже половину виконали. Чи пройшли.
Браво 2-1. Доложите обстановку при первой возможности.
Пытаемся от него не отстать. Да, серьезный парень.
Ось так.
Я больше не вижу объект. Даже он свернул.
Ха.
Погодите.
У пастку потрапили.
Внимание всем.
Отбой. Объект здесь.
Ось так, прискорюємось.
Так, прискорюємось, це вже передостання ділянка дороги, не дороги, траси.
Ну вот и все, он ускользнул. Что я мог сделать в таких условиях? Вижу нарушителя. Продолжаю погоню.
А ось тепер це вже остання ділянка. І після гонки буду зразу ховатися від них. Якось намагатись ховатись. Ось так. А ось і фініш. 12 касарків нам в карман. Я далі поїхав ховатися від копів.
Применяю 1075. Попробую зайти спереди, прием. Контакт потерян. Ждите. Объект обнаружен, код 3.
Так, ховаємось, ховаємось сюди.
Прошу обеспечить 1073. Один я не справлюсь.
Перед тем, как скрыться, нарушитель ехал на юг, через туннель Кэмден. Он не мог уйти далеко.
Так, давай, давай, ховаємось, ховаємось.
Оцепление вокруг дороги и к востоку от нее. Ждите дальнейших указаний.
Дуже добре. Добре, що зразу сховалися. Так. Давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!